Мерседес A160 2005 року. Закрився, тому що не відкрили двері. Задній бампер трохи поцарапаний. Оця задня ліва дверка не завжди відкривається. Отак воно виглядає. Зараз відкрилась. Закривається нормально. І розводи на сідушках від води. Вода після миття висихала, і то хімчисткою можна їх вивести. Точно, бо я вже це робив. Просто неохота кожен день робити ту хімчистку. Коробка варіатор. Рівно працює, плавно, гладко, як електромобіль. Мотор працює також добре. Добрий день. Що тут під капотом є? Гальмівна рідина є, омивач скла працює. Масло є. Масло коробки перевіряли. Мотор працює рівно. Коробка працює добре. Що тут ще є? Розширювальний бачок є рідина.
Тато, я пішов по хліб.
Фари паяні з передньої правої сторони. З лівої сторони фара ціла. Гачок був зламаний, замінений стяжкою. Відкривання капота. Заведемо машину.
При заведенні ключ підняти догори і повернути. Інакше він не повертається. От підняти догори і повернути. Так заводиться, три обороти. Не пів оборота. Не знаю, хтось питався, чи то сівший акумулятор. Ну, так заводиться. Стандартно три обороти. Працює мотор рівно. Чек показує через датчик фільтра повітря. Так виглядає ця помилка. Це обрив цепі або цепь датчика фільтра повітря, тобто дроти, які йдуть до цього датчика. Або вони порвані, або поганий сигнал, або щось не, або датчика. Ні, ну якби датчика не було, то показувало помилку датчика. Все, можна що? Можна включити задню, показати, що парктронік задній працює, передній працює. Сама передача, от я відпускаю, вона починає котитись. Вперед те ж саме відпускаю, починає котитись, нормально працює. Магнітола працює, люк працює. Оця крутка гучності магнітоли не працює. Що тут ще? Клімат-контроль, серворуль, кондиціонер заправлений. Та й таке.